Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Вересень цього року золотий вересень. Ніби не осінній місяць, а продовження літа. Ніби компенсація нам за дощі, які йшли, напевно, що то під кінець червня і в липні був сезон дощів, за спеку, коли не можна було навіть носа виткнути із холодка, із хати. Ну, звичайно, доводилось, але перебування під таким палючим сонцем було проблемним. А зараз ніби бархатний сезон відкрився. Ну, в селі замість того, щоб полежати десь на якомусь пляжі, щоб засмагнути, скупатися, то, звичайно, свої якісь нюанси.
Комусь бархатний сезон, а нам на городі.
А, да, у нас на городі, як чоловік каже. Ну і сьогодні, як ви вже зрозуміли, продовжуємо, бо ми вже почали ці бурячки рвати, продовжуємо рвати кормові буряки. А врожай буряків у нас цього року таки непоганий. А сіяв їх чоловік сівником своїм. Я знімала відеоролик про той сівник і, можливо, я його в додатки заклацну, той відеоролик. Проте про сівник, який разом із насінням заливається вода. І це було дуже актуальним, тому що в ту пору, коли ми сіяли, вже ґрунт підсох і вже вологи в ґрунті було мало для того, щоб насіння буряків прокільчилося і зійшло. А буряки у нас тоді насіння таки добре проросли. Але пізніше, звичайно, допустили ми помилки, що не обробили хімічним препаратом від церкоспорозу. І тепер багато буряків є загнилих у нас. Так що, якщо дасть Бог прожити далі, то все ж таки потрібно обробляти і буряки. Тепер, на жаль, хоч ми й говоримо, що вдома використовуємо продукти різні, не оброблені хімічними препаратами, але якщо не обробляєш їх тими ж хімічними препаратами, то, на жаль, вони піддаються потім гниттю.
Ого, два буряки.
Отакі велетні породили, але вони такі великі, як кажуть, нам вже не дуже такі потрібні, бо корови нема. А козам навіть за один раз то такого великого буряка й не треба. Але ще є кури, як аби вони добре зберігалися, ці буряки, то зима має, як ви всі знаєте, великий рот, так що підуть вони, ті буряки. Що вродило? Те знімаю, бур'яни також. Як же ж без них? Хто ж повірить, що може бути ділянка городня без бур'янів ще цього року? А цього року навіть не осінь нас стимулює до роботи, до проведення городніх робіт, а дати, бо сьогодні вже 22 вересня. І, звичайно, вже такі дати, що попередні роки вже і заморозки до цієї пори могли бути. І, звичайно, потрібно вправлятися, потрібно забирати з города все, готувати город до вивозки гною і до оранки осінньої. А вже так ні в року шматок ми і вирвали буряків, почистили, забрали додому, бо це в нас, як я вже колись говорила, додатковий город, город, який знаходиться на віддалі від нашого будинку. І, як бачите, навіть гички цього року ми не забираємо, тому що нема корови і нема кому її згодовувати. А вона, кормова гичка, як ви також добре знаєте, хто живе в селі, хто тримає живність і городи, довго не зберігається. Так залишаємо, доведеться ще потім вивозити десь її з городу кудись. А тепер, як кажуть, догосподарювалися всі ми до того, що мало вже хто корову в селі й держить. Скоро будемо бачити корови тільки на малюнках і в якихось документальних фільмах, можливо, десь на якихось фермах теперішніх, але там же ж вони тримають корови не в таких умовах, як раніше на фермах, що вони вигонили корови на пасовисько. І, ну, взагалі теперішній зовсім не такий режим утримання корів на теперішніх фермах. І, звичайно, справжнє молоко будемо тільки в пам'яті смак того молока мати і продукції молочної, бо вже багато, як ви бачите, продукції написано, що вона тільки молоковмісна. Але що зробити? Як є, так є.
А в селі, як ви самі знаєте, населення старіє, а біля корови треба таки добряче працювати, працювати ще й на корову, і не варта шкурка вичинки, бо ціни на молоко заготовачі не дають великої, вона вже кілька років однакова, невелика ціна. Якщо людина не має змоги переробляти це молоко і везти на базар, то зовсім невигідно ту корову утримувати. Але в нас на порядку денному буряки. Вже й кукурудзу можна було б обламувати, але поки що в нас ще є робота з буряками і, правду сказати, нема ще місця, куди ту кукурудзу класти. Так що кукурудза нехай ще почекає, бо бадилля ще трохи зелене, а качани також ось такі гарні дорідні, і вже можна було б і обламувати. А на цій ділянці я показувала, знімала відеоролик, як чоловік сіяв гірчицю. І вона вже, слава Богу, зійшла. Ну, тут в нижній частині мало вже було насіння і сходи зріджені. А тут нормально зійшла і підростає. І сподіваємося, що таки вона нам трохи знезаразить ґрунт, бо одного року, коли гірчиця підросла і чоловік її приорав, то на слідуючий рік на тій ділянці майже не було бур'янів і шкідників, не було совки і не було дротяників. Так що це вже перевірено, що посів гірчиці дає гарний результат для того, щоб на слідуючий рік не мати шкідників на ділянці, мати менше бур'янів. І крім того, вона також як органічне добриво перегниває в землі. Якщо нема змоги вивезти гній, то гірчиця являється, можна сказати, його замінником. І також замінником дороговартісного добрива. Бо вчора ми були в райцентрі і дивилися на ціну нітроамофоски, то вона коштує в нас 1700 гривень за один мішок. І, звичайно, це ще не межа. Як ми знаємо, ціни донизу у нас не котяться, а тільки піднімаються. І, як говорила продавчиня, Забирають, вже кілька мішків продали по такій ціні. Ну, люди осінь, люди сіють озимину, і хто там що, і, звичайно, купують хоч таке дороговартісне, але добриво, і його вносять. Так що купити і посіяти гірчицю набагато дешевше, ніж купувати таке дороговартісне добриво. І так, робота з буряками продовжується. А я буду закінчувати свій відеоролик, бо чоловік каже, що робота кореспондента в селі не цінується і не оплачується. А потрібно чистити буряки, приступати. Я вам також всім бажаю гарного дня, успішної праці, хто трудиться, де і, звичайно, всім нам мирного неба, найскорішої перемоги і всім доброго здоров'я. Бувайте всі здорові! З вами був канал Село-ти моя доля. І до зустрічі!